Нам это только нужно для новогоднего настроения. Без елки под водой не Новый год.
Дніпро – старий затоплений кар'єр. Температура води близько трьох градусів. Утеплені гідрокостюми, на головах шапки Діда Мороза, кисневі балони прикрашені дощиком. Так дніпровські екстремали готуються святкувати Новий рік під водою. Усе заради старої дайверської традиції – випити шампанське на глибині.
Есть старинный дайверский рецепт. Самое главное – хорошо висеть на месте, стоять в толще воды. Вытягиваете регулятор одной рукой, делаете глоток, и в момент глотка маленький выдох в бутылку обратно. Потом закрываете пальчиком, продуваете регулятор, вставляете его обратно в рот и продолжаете дышать.
Не повторяйте это никогда.
<laughs> Без практики.
Водити хороводи навколо підводної ялинки зважилися десять місцевих дайверів. Із новорічною місією Денис у крижану воду сьогодні зануриться вперше в житті.
А в этом году первый раз в этой замечательной компании э, будем опускать елочку и тем самым встречать Новый, Новый год. Желание появилось такое. Вчера товарищ позвонил, пригласил, не смог отказаться. Это просто нужно любить. И неважно, какая теплая вода, холодная, важно само действие.
Новорічну ялинку цього року дайвери встановили на десятиметровій глибині на даху затопленого «Запорожця». Але простоїть вона там усього кілька днів. Разом з іграшками її приберуть, аби не псувати довкілля. У такий спосіб Новий рік під водою дніпровські пірнальники святкують вже вдванадцяте.